Вдома перед монітором дітям викладає урок вчитель з Луганщини Тарас.
Марк, 2 уроки на тебе не чув, а двічі питав кожного року. А ну-ка давай поламаємо цю традицію.
Він розповідає школярам про видатних людей та творчість. Сьогодні про Моцарта і його славнозвісний турецький марш.
Слідом за турками це перейняли запорозькі козаки, бо зрозуміли, що це дійсно надихає.
Чоловік і сам натхнений прекрасним, буває, сідає за письмо. Хист до створення тексту, каже, з'явився випадково ще у 14-му році. Тоді, згадує, складно було пережити агресію росіян на Донбасі. І щоб не впасти у депресію, товариш порадив писати.
Спочатку я посміявся над цим, бо це навіть під час розповіді тіпало. Але потім зрозумів, що не буду писати, то воно не то, що не піде в підсвідомість, а воно просто вб'є тебе.
Так він врятувався у смутні часи, а коли почався повномасштабний наступ, знов взявся за творчість. Написав книгу «Моє четверте кохання в Абісинії». Вона не про війну.
Я хотів просто передати оце здивування красою світу, бо, знаєте, навіть коли зовсім дуже кепсько, погано, як в 14-му, або як зараз у всіх, то ти раптом в такі моменти відчуваєш, що насправді є поруч краса. Якась вічна, якась нетлінна, коли люди тобі допомагають просто так.
Цим твором він у прямому сенсі тепер допомагає людям. Продає книгу по 100 гривень, а всі гроші перераховує таким, як і він сам, переселенцям.
Тобто ти не жертва, а ти творець.
Поки що вчитель з Луганщини зробив 200 примірників своєї книги, 130 з них у нього вже замовили. Зробити це можна через соціальні мережі на сторінці автора у Фейсбуці. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.